Вітаю вас, малята! Сьогодні ми з вами будемо вирішувати задачі, а допоможуть нам математичні знаки.
Я плюс. Єднаю два числа, щоб в сумі сила їх зросла.
Я мінус. Віднімання знак. Відняти щось – це я мастак.
Ви правильно поставте нас, і буде з прикладом гаразд.
Ну що ж, давайте вже скоріше розв'яжемо якусь задачку. Три веселі киці грались на травиці. Рижик теж до них прибіг, скільки кошенят усіх? Так, чотири. Але давайте розберемо нашу задачу. Що це таке взагалі задача? Задача – це така математична історія із запитанням. В ній є обов'язкова умова, де нам щось повідомляється. Які два числа нам зустрілись у задачі? Було три киці і прибігла ще одна. А ще у задачі є запитання. Тут нас запитують, скільки кошенят усіх разом. Щоб розв'язати задачу, нам треба скласти вірний приклад. Який математичний знак ми будемо використовувати, щоб дізнатись, скільки було всього кошенят? Плюс чи мінус? Звісно, плюс. Давайте запишемо приклад. три додати один дорівнює чотири. Ось ми й розв'язали задачу, дали відповідь на запитання. Наступна задача. Є у Альми п'ять малят, неслухняних цуценят. На обід їх мама жде. Раз, два, три. А решта де? Мати щось не порахує. Скільки ж діточок бракує? Дітки, про що нам повідомляє умова задачі? Про які два числа? Було п'ять цуценят, а на обід прийшло лише три.
І запитують нас, скільки цуценят не вистачає. Скажіть, який знак нам допоможе вирішити цю задачу? Так, це знак мінус. Отож, п'ять відняти три дорівнює два. Молодці. Отож, відповідь: двох цуценяток не вистачає. Вони, напевно, десь бігають. А зараз давайте спробуємо скласти задачу самостійно. У мами свинки троє поросят їдять, а три у бруді сидять. Тож давайте порахуємо, скільки поросят у мами свинки. Тож запишемо приклад. три додати три дорівнює шість. Відповідь: шість поросяток було у мами свинки. А зараз уважно роздивіться і оберіть, де записаний правильний приклад до малюнку. З лівої сторони скільки в нас рибок? Одна, а з правої дві. Тож один додати два дорівнює три. Ось наш вірний приклад. З цим завданням попрацюйте самостійно. Перевірте себе. Молодці, малята! До нових зустрічей!